О-о, bye-bye. Привіт, любі друзі! Сьогодні без мікрофону, тому якщо буде поганий звук, вибачте, будь ласка, але хотіла поділитися апдейтами. Сьогодні ми їдемо вже другий раз для нашого синочка на плавання. В Сан-Франциско є різні програми, які допомагають дітям безкоштовно кудись піти. Але це тільки якщо ваш прибуток дуже маленький. Тому сьогодні ми йдемо на плавання вже другий раз. Перший раз йому сподобалось. Там такі були базові навички, як триматися на воді, бурхати <laughs> ніжками. Ось, а зараз я вам хочу показати самий великий схил в Сан-Франциско. Тепер ще подивіться на паркування під таким кутом. Коли сидиш в машині, здається, що машина піде ось так кубарем. Особливо, коли сидиш ось з цієї сторони і треба закрити двері <laughs> під таким кутом, це дуже важко. Але це Сан-Франциско. А ще уявіть, ось так вам треба приїхати додому, піднятися, а тут ще сходи. Ніколи не закінчуються. Ось так вулиця виглядає зверху, а ось так знизу. А ще на цих схилах можна чути гальма машин. Знаєте, такі <laughs> вже як наче в останню дорогу відправляються. Ми ще ні разу не з'їжджали з тої горки. Я навіть не уявляю, які там відчуття. Бо я бачила, що водії прямо аж заглядають, як там їхати далі. What is this?
Метелик.
Угу. Кит.
Кіт.
Соняшник.
Сосаник.
Соняшник.
Сосаник.
Краб.
Краб.
Помідор.
Помідор.
Листок.
Листок.
Жаба.
Жаба.
And also remember how to say hi in Ukrainian.
Привіт.
Угу.
Мене звати Себастьян.
Мене. Мені.
Мені 6 років.
6 років.
Я хочу їсти.
Хочу. Їсти. Я хочу гратися.
Я хочу гратися.
Гратися.
I'm done.
Good job! Ось так і вчимо українську. Сьогодні новий день, і ми у новому місці. Це, напевно, найвіддаленіше місце, в яке ми прибули заради нашого синочка, який полюбляє кататися на потязі і відкривати нові місця для себе. І ось, гуляючи поміж цими гілочками іви, ми знаходимося біля невеличкого озера з великою кількістю качок. Такого я ще не бачила. А ще ми приїхали на останню зупинку, це називається Sonoma Airport.
А ось там живуть люди. Тут такий невеличкий парк. І ось це озеро, бачите? Тут сім'я, родина, так? А ось там ще більше, зараз я вам покажу. Дуже тепла тут температура, десь 29 градусів. І на сонечку так дуже навіть спекотно. Ось мої хлопці. Скажіть привіт!
Привіт.
Себастьян!
Hey, say привіт.
Baby!
<laughs> Yeah, I wanna show ducks, okay?
Mama, there's another way.
Дивіться, скільки тут качок. Зараз я хочу підійти трошечки поближче. Дивіться. Клас. Явно якісь дикі, але дуже близько знаходяться до людей. А ще там ось такий фонтанчик. І ось це, я не знаю, це лебеді чи ні? Ось така подорож заради нашого синочка. Це нам треба було сісти на автобус, потім на паром і потім на потяг, щоб доїхати аж сюди. Я пам'ятаю, в школі нам давали завдання восени після літніх канікул йти до парку і збирати якісь там жолуді чи ще щось, і робити з них фігурки. Ось тут я знайшла, давно вже не бачила, якщо чесно. Такий невеличкий у нас ретрит після Сан-Франциско. Трошки поєднатися з природою. Це вже друге тут озеро. І дуже класно, що тут є люди, якщо чесно, тому що коли ми вийшли з потягу, я думала, ну все, це вже точно як кінець світу.
Look over there. Find some people.
<laughs> А ось там ще діти намагаються ловити рибу.
Huh?
А тут подивіться, які класні будиночки. Прям, не знаю, моя любов.
I want the top.
Така відкрита галявина. І це говорить про те, що тут, напевно, дуже... Ой, <laughs> хтось пробіг.
Mama, can we walk?
Напевно, дуже безпечно. Тобто люди не паряться за те, щоб будувати якісь забори, паркани. І мої улюблені дерева, червоне дерево.
I was walk on track right.
Запах неймовірний. Ой, гіндички! Себастьян, look, it's a turkey.
Oh,
Turkey, вау!
Mama, we can walk on.
Ось бачите, там люди живуть і у них в дворі гіндики. Вау!
I know walking.
<laughs> Це було неочікувано.
А ось і остання зупинка. І ось, як я сказала, ми вийшли, а тут ну просто нічого. Ніхто не ходить, тільки машини літають туди-сюди. Хочу з вами поділитися реальною проблемою маленьких містечок в Америці. Ну як, проблема для тих, у кого немає машини. Ось ми прийшли сюди на цю автобусну зупинку і думали, що зможемо сісти на автобус і поїхати до наступного місця, куди нам треба їхати. Зупинка та є, але мапа Гуглу нам набрехала, що сюди прийде якийсь автобус, тому що нічого не приїхало в той час, що вказаний на Гуглі. Єдине, що ми можемо зараз зробити, це замовити таксі. Зазвичай в Америці це Uber або Lyft. На вулиці дуже спекотно, навколо мене жодного магазину чи якогось кіоску, щоб, знаєте, там купити водички чи ще чогось. І навіть ця остання зупинка, яка насправді привозить вас до аеропорту, теж нічого немає. Ні туалету, ні будівлі, ні, знову ж таки, якогось кіоску, де люди можуть щось собі купити. Ось маленькі міста Америки. Знову ж таки, я не критикую, я нічого не говорю. Ми знали, куди ми їхали, але реально ми розраховували, що якщо є автобусна зупинка, то повинні ходити автобуси. Може, вони і ходять, але дуже рідко. І повністю на них покладатися не можна. Та навіть ця зупинка, якщо чесно, хоч і має такий дах, прикриття, укриття, але тут дуже спекотно. Сонечко проходить через скло позаду мене, через дах ось цей. Тому мої хлопці сидять за тінню тої червоної машини ось там. Чекаємо на Uber, що робити. Дивіться, ми не очікували цього побачити, а тут якийсь ярмарок проходить і старенькі машини. Я б на такі проїхалася.
Mama, can we go find a restaurant?
We will, baby. Just look at these cars. Дивіться, які цікаві. Вау. Цікаво, скільки їм років. Тут же до Хеллоуіну приготувалися. А ось дивіться, ці, які на кольосах пригають, скачуть. Lowriders вони називаються. В нас в Сан Франциско вони теж є. А ось дивіться, який відкритий truck. Це було присвячено Día de los Muertos, це День померлих людей. Можливо, в них таке предсвяткування, тому що цей свято наближається. Хочу заглянути всередину цієї машини. Такий білий салончик. А тут прям така розписана. О, вау! Хтось отримав цукерочку. What about mama? Can you take for mama too? Прийшли за цукерками, ще побачили, що тут цей, як його, мотор. <laughs> Дивіться, чоловікові принесли бібімбап, це корейська кухня. Тут ще якісь добавочки. Дуже гарно виглядає. Це, напевно, найгарніше, що я бачила. Ця страва, бачите, так поділена на секції. Потім, перед тим, як їсти, її треба змішати. І тільки тоді їсти, щоб ви отримали усі смаки. Зараз вперше буду куштувати кімчі. Це повинна бути капуста в якомусь соусі. Знаю, що вона повинна бути гостра, тому <laughs> зараз подивимось на мою реакцію. <laughs> Спочатку я лизну. Нічого. Насправді я не знаю, чи це зроблено як типу для туристів, але воно не дуже гостре. Я сподівалась на щось гостріше, якщо чесно, але можна жити. Собі та сину я замовила ось такий бенто-бокс, коробка, і туди можна наповнити все, що хочеш. Тут є ось такий салатик. Це щось, я не знаю, імбир, але що ось це в тарілочці, таке красненьке, червоненьке, я не знаю. Гора рису і мої хлопці. Хтось вже вимазався, ми вже посварилися, тому що він не хоче пепсіколою ділитися. Так, і ось бачите, треба ось так перемішати ось там все. Значить, там смажене яєчко, м'ясо, куряче або яловичина. Потім там повинен бути рис, грибочки. Ще бачу, напевно, або шпинат, або ще якась зелень і морква. Зараз буду куштувати цей бібімбап. Дуже він гарно виглядає і дуже смачно пахне. Дивіться напис «Кава тут». Ми такі, де? А, треба йти ось туди. Перший раз бачу таку величезну кав'ярню <laughs> з двома столами. Я тільки-но зрозуміла, що тут всі плакати, як ми колись збирали з вами в нашому підлітковому віці. Пам'ятаєте? Eminem, Britney Spears and Backstreet Boys. У мене на стіні такі теж висіли. Про мінуси маленьких містечок я вам сказала, а зараз про плюси. Наскільки я розумію, тут життя не так прям кипить, так, як у великих містах, тому на вихідні вони реально відриваються. І ось ми бачимо вже другий ярмарок тут під відкритим небом. Зараз ми перейдемо дорогу і подивимося, що там є. Так, бачу, люди вже продають якісь речі.
Зазвичай на таких ярмарках люди продають якісь вінтажні речі, одяг та взуття, або щось зроблене своїми руками. Це може бути біжутерія, дитячі іграшки, якась перепічка і тому подібне. А ще скоро Хеллоуін, тому присутня атрибутика до цього свята.
О, дивіться, там знову шоу. Вау, вау, вау. Ось такий знову downtown.
Yeah, those are antiques. Just
You wanna see?
Okay.
Ми зайшли в античний цей магазин. Дуже багато старого.
Oh, they have Oven Park.
Хто це? Вашингтон?
There's Oven Park in McDonald's.
Oh, yeah, McDonald's Historic District.
McDonald's is a district.
Дивіться, яка металева бадя.
Also the Oven Park.
Вау. Це ж треба було, люди ось так жили, купляли. А потім все пішло до цього магазину. Старі журнали. Вау, 1939 року. 41-го. Вау. Yeah.
Mama.
Прям відчуваєш той час. Дивіться, тут 30-х, 20-х років машини. $695, напевно, коштувала ця машина. Вау, які старі фотокартки. Зазвичай люди їх підписували. Якийсь будиночок.
Mama.
Книжка з рецептами теж старенька. Як раніше там вони писали. Chicken pie. Знаєте, такі відчуття, як наче я торкаюся історії, в якій я ніколи не жила, але бачу, що люди будували своє життя, знову ж таки, купляли це все, прикрашали свої будинки. А тепер все розпродають. В 1906 році, я вже про це розповідала, в Сан Франциско був землетрус і потім пожежа. І тут зберіглися картки, фотокартки руйнувань і все, що тоді в місті сталося. Так, той землетрус, дуже багато споруд, тоді зніс, люди залишились на вулиці. Потім це зайняло великий час, щоб відбудуватися. Це просто неймовірно, що люди реально це десь позбирали, відфільтрували, знаєте, склали за роками все, що тоді сталося. Бачите? Розруха на вулиці. Дивіться, знайшла бляхи для ременя. Вони такі тяжолі, особливо ось це. Реально така вага. Шматок металу такий. О, дивіться, Друга світова війна. Цей магазин мені нагадує староконний в нас в Одесі. Теж можна все, що хочеш знайти.
Прикраси, дитину чиюсь непослушну.
Mama, can we go?
Взагалі хочу вам показати масштаб. Дивіться, там ще й другий поверх є. Це все цей магазин. Тільки що щось побачила. Ой, ця хустка мені нагадує, як у моєї бабусі була. Теж з китицями. Як цей стиль називається? Ну, не цей, а український. Це називається rocking chair, тому що ви так туди-сюди гойдаєтесь. А ми з вами, я впевнена, багато чого вже повикидали, бо це ж старе. Тут навіть, дивіться, ці невеличкі бутилочки вони тут назбирали. Чи, можливо, це від парфума?
Can we go?
А ось ці старі, бачите, стяги. Там вже й кольору не залишилося. Напишіть мені, будь ласка, це я. Чи вам подобається лазити по таким старим місцям? Дивіться, якась давилка для чогось, не знаю. Знову книжка з рецептами. О, вау! Старий потяг. О. Розповідаю.
Well, lots of clothes in there.
Отримали посилки з України. Попросила брата відправити деякі речі, деякі виконати чи віддати людям.
Hey, hold on.
Сьогодні вранці прийшли нам 3 коробки. Ще одна в дорозі. На Укрпошті зробили
What's next?
Whoa.
помилку з індексом, і воно поїхало в інший штат. Ми ще чекаємо, є шанс, що хтось
You ready?
Yeah.
подивиться і побачить, що там індекс не збігає з адресою, і нам надішлють сюди.
Wait.
Якщо ні, то вони будуть повертати назад в Україну. Коротше, повна каша.
Go there.
Але отримала 3, хочу з вами відкрити. Не все буду показувати, тому що тут дуже багато шмуття.
Can you stop it?
І ви не уявляєте, скільки ми за це заплатили, але давайте подивимося, що там всередині.
You are inside Mama. Okay.
Yeah. <laughs>
Так, це наша улюблена така рамочка. Фото зроблено в Греції, вікно як у Греції, і тут Себічок був у мене в животику, на 5-му місяці вагітності я була.
Let's go ahead and pull it. His favorite star.
Цю картину намалював мій чоловік, він надихався Парижем,
Oh, wow.
Let's say then.
Греція. Здавалось би, просто так намальована картина, але намальована вона нами, тому має цінність.
We're gonna play and blip.
В Америці можна знайти взуття, звичайно, але гарне взуття починається десь від $100.
Barrel. Yeah.
Флаг Одеси, як без нього можна жити,
It's only.
Слава Україні.
України та Греції.
I put.
Ви вже знаєте нашу любов до Греції. Коли ми були в Міконосі, ми познайомилися з одним чоловіком, який працював в магазині одягу. Наступного року ми приїхали, а там вже не було магазину, вже була кафе, кав'ярня, бар.
І коли ми приїхали, ми сказали: о, ми були тут минулого року. Він такий: я вас пам'ятаю. Почекайте, у мене для вас є подарунок. І виносять ось такі дві, я навіть не знаю, хатинки у грецькому стилі.
Slow. Slow.
Я думаю, що сюди можна ставити свічку, так, запалювати, і вони будуть так гарно там зігрівати ці будиночки. Такі в нас спогади, тому коли ця коробка їхала, ми молилися, щоб вони доїхали <laughs> в нормальному стані.
Like, quick alert up there. No.
О!
Remember this?
It's
Так, ця штучка була в нас на дверях. Welcome aboard. Вітаємо вас на борту, так? І Одеса. Звичайно, це частинка нашої Одеси. Ще ви будете здивовані, але в Америці, в Сан франциско, чоловічі сорочки дуже дорого теж коштують.
maybe it's wrong thought.
А в нього в Одесі багато їх було.
Let's get the and
Коли він там працював в Одесі, ходив до офісу, то кожного дня їх змінював. Чому вони повинні там просто лежати, так, і завонюватися в торбах, коли можна їх тут використовувати?
get a kiosk. Started from there.
Ми заплатили дуже багато за ці посилки. О, вау, дивіться на цього одесита.
This is a no.
Yeah, damn.
Хулігана.
Wow.
Заплатили ми 32 тисячі за 4 коробки. Одна ще їде, пам'ятаєте? Ще, може, і не доїде.
Oh.
Це дуже дорого, але ми розуміємо, що ми відправили це один раз, і ми будемо цим
Wow. Oh,
Can I give it?
користуватися і економити гроші на покупках тут.
sit back.
Тому що всі ці речі, вони якісні. А платити тут за якісь там китайські щось таке неякісне, ну, немає сенсу. Тому, сподіваюсь, ви мене зрозумієте, чому ми вирішили надіслати всі ці речі.
Okay.
Звичайно, в перший рік ми цього не робили, тому що я думала, що ось ми повернемося, ось ми повернемося, ось ми повернемося. Але ми бачимо реалії, і якщо нам коли-небудь треба буде повертатися, то не думаю, що ми будемо все це назад перевозити, але зараз ми можемо їми користуватися, тому в цьому є сенс.
Yeah. Give it to mommy.
Ця дитина хоче гратися з усім, він не розуміє, що коїться, для нього все подарунки.
Oh, cool.
Всі речі треба буде прати знову, тому що вони довго лежали просто в пластикових пакетах, тому запах такий, знаєте, застарілої шафи. Знайшли, теж, мені здається, десь на привозі. American Dream. <laughs> Ось вам американська мрія, так? Перевозити речі з України, а потім не знати, що з ними робити, тому що їх дуже багато.
Look at this.
Ще хочу показати важливу для мене
Yes.
So long.
річ. Це ось такий шарфік.
Це належав моїй мамі, і коли я почала вже дівувати, так, мені там вже було 16 років, мені дуже сподобався оцей шарф з таким принтом. Мені здається, що це найкрасивіший принт. Знаєте, інколи вони бувають такі вульгарні, але цей мені здався такий дуже елегантний. І якщо його вдягти з чорним пальто або з коричневим, то воно дуже так гарно лягає. Бачите, скільки тут усього. Це ось на ліжку, на підлозі. Куча всього. Тут багато взуття, ще треба буде знайти цьому всьому місце. Сьогодні вже наступний день і в нас нові пригоди. <laughs> Пам'ятаєте, після концерту Джастіна Тімберлейка я сиділа на станції в Сан-Хосе. Це саме те, що я сказала, зараз покажу. Ідеї, на кого я ще хотіла сходити, це Imagine Dragons. Сподіваюся, одного разу мене почують. Так ось, я закінчую зйомку, він на мене дивиться. Я кажу, що ти на мене дивишся, що сталося? Я щось сказала не те? Він продовжує дивитися. Я кажу, що? Він такий, що ти тільки що сказала? Я сказала, ну було б класно ще піти на Imagine Dragons. І він такий, і? Я кажу, і що? Він починає посміхатися, я розумію, що він, напевно, купив квитки. Я кажу, ти що, вже купив квитки? Він каже, так. <laughs> Ну, вже тоді я вам нічого не знімала, тому що я була на емоціях. Ось, щаслива. І сьогодні прийшов цей час. Так, ще забула сказати, що з нами буде наш синочок, тому що останнім часом він почав слухати ту ж саму музику, що і ми з чоловіком. Йому дуже подобається пісня Thunder, тому ми будемо слухати разом, і він пообіцяв, що буде танцювати. Подивимось, як все пройде. Позитивних емоцій хочу вам передати, тому поїхали зі мною. А поки ми їдемо, хочу поділитися цікавою інформацією. Сан-Франциско претендує на звання зеленого міста, тобто люди тут за те, щоб якнайменше шкодити природі і зберігати більше природних ресурсів. Тому з 1 жовтня 2024 року Сан-Франциско офіційно відмовилися від старих потягів, які використовували вугілля, та перейшли на електричні. Сьогодні ми їдемо саме таким потягом. Всередині чисто, багато місць та світла. Ще до кінця 2025 року Сан-Франциско хоче відмовитися від газових плит, а до 2030-го відмовитися від машин, які потребують бензин та паливо. Та як ви напевно зрозуміли, все це буде замінено на електричні. Як думаєте, це гарна ідея? А ми нарешті у Mountain View та місці проведення концерту. Людей було нереально багато.
Мене більше всього вражає кількість дітей на цьому концерті. Такого навіть на Тімберлейку не було.
А далі довга черга за їжею та напоями. Для мене це й досі дико їсти на концертах. Хоча нам, приїхавшим іздалека, це дуже зручно, але, відверто кажучи, не дуже смачно. Ця територія вмістила 42 тисячі людей. Квитки у фан-зоні були по $1000. У нас таких грошей не було, тому ми всілися на галявині з великим екраном перед нами. І ось шоу почалося. Всі присутні почали гучно аплодувати та вітати гурт. Я намагалася розгледіти лідера через зум камери, а потім просто пішла у драйв. А це мій найулюбленіший момент. Під час пісні «Thunder», на яку так чекав наш син, я побачила найщирішу посмішку на обличчі Себастьяна. Хоча він не дуже активно виказував свої емоції, але посмішка його випромінювала позитив, який, напевно, переповнював його зсередини. Заради таких моментів хочеться жити далі і ще більше радіти поруч із ним. А на цьому моменті він навіть почав щось співати. Поруч із ним мій чоловік та я теж відчули себе дітьми-підлітками. І якби місця було більше, я б, напевно, пригала, як іграшка йо-йо. Пам'ятаєте таку? На жаль, у довгих відео YouTube не дозволяє оригінал пісень, тому на каналі вже є короткі відео. Якщо є бажання послухати, я залишу це відео у кінці.
I don't want things to change. I want the same friends. I want to love the same person. I want to do the same things that bring me joy every day. And I want to hold on to my family forever.
Ну що, ми вже вийшли з концерту, чекаємо на наш потяг до Сан Франциско. Я хочу поділитися своїми враженнями. Спочатку, якщо чесно, я трошки нервувала, мене щось там дратувало, тому що ви купляєте квитки і сідаєте де хочете. Ця територія була така, інші були там з стільцями, тобто у вас було своє місце. Тут, де хочеш, сідай, лягай, стій, що роби хочеш. І, знаєте, не всі люди культурні, хтось як бігемот ходив, діти там пригали по тим ковдрам. Коротше, була повна каша, мене це все дратувало. Ще розігрів був десь 1,5 години, дуже довго все починалося, але добре. Син наш поїв, І вже питав: "Ну що, вже йдемо додому?" Я кажу: "Альо, ми ж сюди прийшли не поїсти, ми прийшли послухати Imagine Dragons." Але коли прийшов гурт Imagine Dragons, все, всі встали з тих ковдр, вже нікому не хотілося сидіти, люди почали драйвувати. І я вам скажу, це був найкращий концерт після Backstreet Boys. Backstreet Boys ні на кого не проміняю, тому вони найкращі, найперші, а Imagine Dragons наступні. Якби не наш малий, я б залишилась до кінця. А ще якби ми жили в цьому місті Mountain View, або якщо б концерт проходив в Сан-Франциско, я б досиділа до кінця. Навіть якщо я не знала пісень, він так заряджав своєю музикою, енергією, і там на п'ятій пісні він ще й зняв свою футболку, то там зал взагалі <laughs> кричав, орав. Наскільки мій чоловік взагалі не по концертах, але він сказав, це було реально вау. So, how was the concert?
It was loud.
What did you like the most?
Thunder.
Пісню Thunder?
Yes.
Will you go again?
Yeah.
Як тобі концерт?
Супер добре.
Підеш ще?
Так.
Which song did you like?
Oh, which song?
Яка пісня тобі сподобалась?
Take Me to the Beach, and after that, Next to Me, I think.
Yeah.
Oh, Thunder, yeah.
Ніколи в житті я не думав,
Ніколи в житті я не думав, ця група
буде крута.
буде <laughs> крута.
Ми щасливі
Ми щасливі.
їдемо додому.
Їдемо додому і спати.
<laughs> Спадки спатульки.
Yeah.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо новенькі. Дякую, що додивилися нас до кінця. Бувайте, па-па! <laughs>